Щоб ви собі розуміли, називається квест «Злови дітей». Боже, як я полягають спати зараз пів одинадцятої. В телефон зайти, коли хочете. Взагалі може, що хоче. Я зараз сідаю і їду. Я, правда, не знаю, як я розвернуся.
Ось така вийшла в нас з Анею сьогодні пригода.
Всім доброго раночку. Ми вийшли гуляти. Вчора не гуляли. Я думаю, сьогодні треба вийти, хоч на вулиці так морозно.
Да.
Толік на роботі, а ми вас трошки окунаємо в нашу буденність. У нас така будка поставили в селі для чистки подушок. Я щось так думала завжди занести їх і ніяк не мала можливості, точніше часу. Тато мої з мамою вже того року ще почистили їх. Зараз ми також з дітьми трохи пройдемося, подивимося, чи там ще відкрито, до якого там числа воно це все буде діло стояти. Боже, я знімаю, в мене рука мерзне. І зайдемо в магазин, купимо хлібчика, тому що на роботу я Толіку завжди кладу з собою бутерброди з маслом, з сиром, замотую фольгу і мию два-три яблучка, йому теж витираю на сухо, кладу, щоб він їв. До речі, на рахунок памперсів, які ми брали, дада, дуже класні, але прикол в тому, що те, що я зловила їх на акції, це мені було дуже велике щастя, тому що вони в інтернеті по ціні і памперсів, і хагісів, коротше, тупо дорогі памперси по дванадцять гривень, одинадцять гривень. Найдешевше, де я знайшла, по десять вісімдесят. Ну це, вибачте, будь ласка, я краще візьму хагіси або памперси. На рахунок вітаміну Д, п'ємо ми його кожен день. І діти, до речі, блін, діти ще не пили вітамін Д. Коротше, п'ємо діти по дві крапельки декрістолу, і ми п'ємо оту таку пачечку по одній е, зранку перед або після їжі. Що я помітила, що в мене менша сонливість. Зараз дев'ята ранку, десь біля дев'яти, не знаю навіть, чи магазин відкритий. Наш річать чорнющий, як чорт. Топаємо ми в магазин, Лука ходить по росі. Зараз черевики промочить, буде біда. Напевно, що зайдемо ми зараз купимо хліба, а тоді підемо вже на подушку дивитися. Ми зайшли в магазин. Пончики ми не брали, тому що вони зараз будуть брудні. Та-дам! Соломка. Я вже давно про неї думала, але вже забувала. І що вам, діти? Як смачна соломка чи не смачна? Ще? Щоб ви собі розуміли, ми пройшли три метри за двадцять хвилин, тому що тут машини як в місті, серйозно. Діти плюс соломку їдять, не хочуть нікуди йти, стоять на місці і просто їдять. А мені так холодно. Я навіть бачу на траві такий той іній, чи як то він називається, мороз. Ну, коротше, вночі точно був мороз. Вся трава біла просто. Тої будки вже немає. Лука, є там та будка? Нема вже будки, да? Все, йдемо назад додому. Вона стояла, вона стояла отут от. Тепер каже Лука, що там вона видно. У мене просто поганий зір. Ну йдемо, пройдемося. Вернулися ми назад. Лука трошки прийшов, каже, мам, там нічого немає. Ми запізнилися. Треба буде десь шукати, чи в Рожище, чи в Луцьку, і вже перешивати їх там. Хай навіть не зараз, але коли, наприклад, ми будемо заїжджати в свій дім, ну сто відсотків треба буде з цими подушками щось робити. В мене не гуляння, а називається квест «Злови дітей». Поки вони від'їхали, ззаді, наприклад, їде машина, я женусь до Адама, тому що він не зупиниться.
І бігом його відвожу в сторону. І так ми гуляємо. Ну, це, це ужас просто. Є така якась пора, от ближче до обіда, коли машин ніби мало. А от зараз ранок і ввечері просто тьма. Покажи вавочку на пальчику, яку ти зробив. Покажеш? Покажи всім ваву. О, подивіться, кажи, яка в мене вава перемотана. Мені б дуже хотілося спекти печиво з дітьми. Але я не знаю, як вийде, тому що десь мало мало бути вчора відключення світла, але вчора світло в нас було. Побачимо, що буде сьогодні. Просто якщо ми тісто зробимо і світло виб'є, в нас духовка електрична. І трошки буде халепа. Треба ще піцу зробити. Бабуся купила ковбаси, і щоб там вона не лежала, очі не мусолила, тому що ми, в принципі, стараємось ковбаси не їсти. Знаєте, що радує? Радує те, що горіх голий. От абрикос ще стоїть, а горіх вже голий. Це чудово, тому що я пограбила в себе листя там, в будинку. Ну, знаєте, що я хотіла? Там, де зі сторін згребти листя і дерева так навколо дерев підживити їх, як казав Толік. Це дуже гарна буде ідея. Якщо буде погода, не буде дощу.
Ми йдемо в магазин по дріжджі.
Видурили в мене діти <laughs> по модельці. Вони, знаєте, такі з дешевих, по десять гривень, не сильно там якісні. Але в нас така одна біленька є, ми колись Луці взяли, і вона до цього часу ще є, навіть не зламалася нічого. Я помітила, що вони взяли під колір куртки, вже помітила тільки продавщиця потім. Покажи. В Луки зелена, а в Адамчика помаранчева така гонка, да?
На, да.
Лука вчить мінятися. І дає йому свою машинку, і Адам дає йому.
О, давай тобі будемо.
В Адама дуже, до речі, кльова звичка, він завозить сам велосипедика або машинку в гараж. Лука цього не робив. <laughs> Йому було ліньки. Да, сину?
Ні, не лень.
Не ліньки?
Я хочу, я хочу печиво.
Печиво, ну йдемо зараз попробуємо зробити. Так, полягали хлопці і граються машинками. Адам повторяє за Лукою і їздять собі. Так, ну що, друзі, поки діти граються машинками, в мене є інша задача. Я набрала на той номер. Виявляється, що вони стоять в сусідньому селі. Значить, в ту сторону їдуть зараз тато з мамою, вони мені ці подушки заберуть. Щоб ви собі розуміли, зараз покажу. Це подушка перешита того року. От вона така гарнесенька собі, тут нічого такого немає. От гарненькі шовчики, тут от тільки якесь пір'ячко, але тут таке. Так, а це подушка наша. Ну, це, ясне діло, і піт, і всяка штука. Тут ще плюс вже пір'я вилазить, теж є такі дірки більші. І ще мені, ви бачите, як воно зашито, все заштопано. І плюс мені дала ідею мама, каже, щоб ми допхали трошки пір'я з цієї подушки в ці дві, бо нас, у нас дві. Зараз я їх гарненько складу в торбинку і хай вони завезуть.
Ну що, ми спакували наші подушечки. Там три подушки лежить. Замотала я в пледа, каже, мама, їй так буде зручніше, все.
Дай!
Ну, яке там печиво є млинчики.
Дай, дай, дай.
Вчора я жарила млинчики, а сьогодні нажарила мама. Я зараз візьму сиру, їм намажу, вони наїдяться і полягають спати. Боже, яке полягають спати? Зараз пів одинадцятої. Коли став зимовий час, дні стали довші. Це те, що я просто обожаю. Оцей сирок і наліснички намазувати просто бомба. Вони такі офігенні, що це і не треба ніякого цукру, нічого. Ви когось бачите?
Мама, ми вже поз'їдали всі.
Нате во ще, даю вам ще.
Дякуємо.
Діти під столом, а до нас ідуть гості.
Вони любить.
Адам має таку класну звичку, він зранку встає, він обнімає тата, маму, Лукусю. Ходить, ходить, ходить. Тато, любу. Пішли гості. І я малих клала спати. Адам то хатку давай йому робити ще щось. Зараз покажу. Ну що, ми прокинулися. І зараз покажу вам подушки, вже привезли. Дивіться, які гарні подушечки. Все гарнесенько зашили, почистили. Цю подушечку зробили меншеньку, якраз буде для Луки. Звідси трошки пір'я надібрали. А це наші старі. Е... Ой-ой-ой-ой-ой! Це зібрати і гарненько чи спалити, чи викинути. Гарні подушки. Я, коротше, дуже рада. Тепер напірник сам гарніше виглядає, ніж наші наволочки, тому що вже їм по два роки. У нас один постельний набір. І прикол в тому, що я хочу замовити давним-давно ще один на зміну. Ми вже цим користуємося більш ніж два роки, вже, певно, три. Ми перемо через кожен тиждень два тижні. І просто він зношений. Хоч він і сатиновий, там гарна якість, я колись замовляла. Я хочу ще обрати і замовити. Не хочу вже брати я білу таку, як в нас була, тому що в нас халепа сталася. Був період, що мухи залітали до нас в хату, такі був, ховалися вони десь з літа, оце такий був період. І просто вся постіль в чорних цятках. Мені порекомендували м- кисневий порошок взяти, я не знаю, я ж його не пробувала. Ну так обідно, ти реально ти дивишся і просто тупо, просто тьма чорних цяток. І що з ними робити? Кожного руками віддирати, теж якось не будеш стояти, оце все робити діло. Машинка його не бере. Придумали ми нове заняття. Крутимо в одну сторону, а потім в іншу.
Часом батарейка сідає і хочеться просто лягти, полежати, відпочити. Але ти розумієш, що це зараз неможливо, щоб діти по хаті самі ганялися і все одно мене будили і так далі. Тому поки що я просто мрію про нормальний сон, про якийсь час наодинці з собою. Це для мене поки що фантастика. П'ять років декрету і отак кожен день це важко. Це зрозуміє тільки той, хто був в декреті. Хто не був, каже, легко взагалі, ти ж вдома, ти можеш поїсти, коли хочеш, ти можеш лягти, коли хочеш, ти можеш в телефон зайти, коли хочеш, ти взагалі можеш, що хочеш. І взагалі ми з вами мамочки герої великі. Справді, це робота не з легких, і не кожен чоловік зможе це витримати. Треба бути дуже таким стійким, не зриватися, вдихнути і видихнути, і все буде добре. Значить, набрала до мене бабуся: Аня, приїдь за мною в сусіднє село. Я тільки що плакала Толіку, що він мене не вірить, що я можу сама проїхатися до сусіднього села. Я зараз сідаю і їду. Я, правда, не знаю, як я розвернуся.
Аня здуріла трошки сьогодні.
Може, щось скажеш, Толік? Як ти в мене віриш, да?
Я вірю в тебе.
Скажи нормально.
Аня, я в тебе вірю. Їдь куди хочеш.
Нікуди ми не поїхали, поїхав сам тато. Сказав, що там небезпечно, погано видно. Ми вийшли на вулицю. І зараз гасаємо на тракторі і на машинці. Думаю, треба ще й тісто на піцу замісити, щоб її сьогодні зробити. Ну, не знаю, чи буде доречно сьогодні її робити, чи вже, може, краще завтра. Толік на мене обідався, сказав, що мені стріляє в голову, я роблю, що хочу. Е, ну, я згідна, можливо, частково, тому що я не вмію нормально ще розвертатися, наприклад. Але, з другої сторони, ну, поки я сама не залишусь в такій ситуації, я не буду нормально їхати.
Шоста година, дворі вже темно. От часи перевели. Виїхали ми з Адамом кататися. Це його транспорт, це мій транспорт.
Нема Луки.
Аня сидить. А Лука пішов до хати, тому що приїхала баба. Хотіла вона їхати в сусіднє село. Толік вивезе мені машину. Кажу, Ань, хочеш їхати, їдь сама. Каже, тато, давай вивезу. Сідає тато і їде сам в сусіднє село. <laughs> І що? І ніхто нікуди не поїхав. Висновок цієї історії такий. Хоч Аня й погано їздить, але все одно вона вперта. І каже, я поїду. Ось така вийшла в нас з Анею сьогодні пригода. Вона дуже сильно хоче їздити, але ще погано їздить. <laughs> Попробуй їй скажи, що вона погано їздить. <laughs> Коротше, ладно. Вийшов сьогодні дуже цікавий в мене робочий день. Приїхав я в Луцьк, і половина Луцька була сьогодні без світла. Майже все закрито.
Магазини, в кого є генератори, працюють з генераторами. Терміналом розрахуватися не можна, тому що світла нема. Інтернет в тій частині міста, там де немає світла, взагалі не тяне. Пише чотири джі, а зв'язок ну ніякий просто. Я вже думав, сьогодні раніше закінчу роботу, приїду додому, але як назло, приїхав сьогодні ще пізніше, ніж вчора. Аня хоче піцу пекти, купив сьогодні помідори, перець, пішла тісто місити. Стоїть задача цього малого пупса накормити. Давай руку, ідемо їсти. Ідемо їсти. Поїхали. Давай, йди до мене. У нас є успіхи, ми йому засунули в рот вже три ложки.
Ми з Стасіком сіли двоє робити все на піцу, тому що тісто вже підійшло. І в нас є така звичка на ніч щось робити, починати. У нас сьогодні, до речі, такий вечір був бешений. Е, прикол в тому, що ж перевели е, годинники на годину назад. І, чесно вам скажу, цей зимовий час — це просто жах. Він так вимотує.
Ні.
<laughs> Ну, звісно.
Я, я проснувся. Я проснувся. Думав, що зараз вісім годин, а зараз тільки було сім.
О, да. Для тих, хто живе сам по собі, або, наприклад, студенти чи школьники, звісно, їм класно, вони собі сплять, як і хочуть.
Ну.
А прикол в тому, що одна з нас Адам, він встає по графіку в сім годин ранку. От ти його клади в десять, в одинадцять, в дванадцять, він встає в сім. Все. Зараз він почав лягати, ну, так само, як лягав. Тобто він лягав там в дев'ять, він зараз лягає, ну, хай пів дев'ятої в дев'ять. Е, встає він в шість ранку. В шість ранку в нас підйом. І це вимотує. Вчора колисала я його зранку до семи. Сьогодні вже Толік його не колисав, просто вже з ним встав і гуляв. Ну, в общем, таке діло. Ти сонний, тебе трусить. Я вдягаю теплючі штани, теплючу кофту, носки і йду з ним гратися. А на задньому фоні, якщо що, діти в ванні з Толіком граються. Подивіться, як гарно тісто піднялося. Вообще, правда?
Дуже.
Була маленька така штучка, тепер вже ось яке стало.
Оце я зараз буду відеоблогер.
Ого.
Камера почалась.
Що ти робиш?
Ну так.
Тісто не б'ється. Ні, тісто не б'ється. Ні, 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 ні.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
Але ви гарно намазуєте піцу.
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Коли Лука був маленький, ми теж завжди любили йому показувати, як правильно робити, з ним разом робили, його ручкою.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to hours it takes to get some power.
Сімейство юних поварів. Всі щось мажуть, <laughs> всі щось роблять.
Sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and all the doubters, they're just
Анічка у нас заправляє всім цим ділом. Лука, так робити не треба.
Ну, Адам так само, все повторяє за Лукою. То така муха повторюха мала. А я сижу, контролюю процес, щоб все робилось правильно.
Ти не контролюєш.
І щоб було все смачно потім в результаті.
Ми цю піцу зараз швиденько схаваємо і в цю пляшку зараз цю піцу розложимо.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Розкажіть нам, як ви печете піцу, що туди додаєте, тому що я знаю, додають і капусту додають, багато чого. Ми печемо так, в загальному даємо ще туди цибульку, чесночок, але просто забулися цього разу. До речі, ми на попередньому каналі нашому знімали відео про піцу. Кому цікаво, як ми печемо піцу, переходьте отут. Тут буде посилання на відео. Зараз ми вже на тому каналі не знімаємо, ми вже зараз тут.
Коли кличеш дитину їсти суп, він геть не хоче йти. А зараз... Лука! Іди піцу їсти! Вже летить. О! <laughs> Смачно?
Угу. Ммм.
Ну, якби я робив, напевно, було б смачніше, я тобі виглядаю.
Mm. Мені це не не хватає чеснику або цибульки.
То, чеснико цибулю їд. Ось така вона вийшла в мене. Надіюсь, буде смачненько. Аня поперевертала все, молодець. Те, що тато там мив, ну ладно. Зараз будемо прибирати на кухні, що ми тут наробили. А мама йде класти Адама спати, Лука сидить, дивиться мультики. Додивиться, будемо йому казку читати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і...
Зустрінемося в наступному відео.
Да, всім па-па.